З 21 квітня до 15 травня у нас ретроградний Меркурій. Так, знову. Але він буде відчуватися вже з 17 квітня і аж до 23 травня. Тому в цей період не бажано робити певний ряд речей. Якщо ви хочете, щоб все пройшло добре, потрібно їх вирішити або до цього періоду, або вже після. Тобто до 17 квітня бажано вирішити всі питання, які пов'язані з документами, офіційними паперами, квитками, поїздками. Але, до речі, в цей період далекі поїздки не бажано проводити, тому що щось може піти не так. Якщо ви хотіли купити якусь техніку або поремонтувати якусь техніку, також краще це робити або до цього періоду, тобто до 17 квітня, або вже після, тобто після 23 травня. Тому що є ризик, що щось піде не так, щось буде лагати, не буде працювати, потім знову доведеться перероблювати і так далі.